Готуємо веганський майонез з аквафаби. Аквафаба – це вода з підбобових або з-під нуту. Вона достатньо білкова і тому має здатність підбиватися. Гірчиця діжонська або американська якась, або будь-яка інша. Грам 15, зубчик чесника, цукор 3 грама, сіль морська 2 грами, сік лимона 15 грам. Можна додати оцту, але я не люблю. Або винний, або якийсь столовий, або якийсь будь-який інший, але мені він не подобається. І, власне, аквафаба, давайте грам 50. Збиваємо блендером, після чого будемо додавати тонкою струйкою олією і насичувати киснем. Буквально декілька хвилин і ви отримали ваш веганський майонез, який, ну, він калорійний, але класний.